Вітаю вас на каналі, де ми говоримо про розвиток YouTube для бізнесу та особистого бренду. Сьогодні я поділюсь з вами своїм досвідом про те, як використовувати YouTube, щоб залучати нових підписників по три двадцять. Уявляєте, це вже не шістнадцять, не двадцять гривень, як підписник коштує в Інстаграмі. На ютубі за допомогою реклами ви можете залучити підписника всього по три двадцять. І в цьому відео я розкажу вам всі деталі, як це зробити і вам. Десь півроку тому YouTube запустив у бета-тестування функцію як реклама відео. Зазвичай ви, мабуть, зустрічали відеорекламу на YouTube, але вона завжди запускалась через AdSense. І зараз це просто кінець ери AdSense, тому що ви можете всього за декілька кліків запустити рекламу через свою YouTube-студію і досягти мінімальної вартості підписника, що потім, як результат, призведе і до підвищення кількості переглядів на вашому каналі. Коли ж варто використовувати функцію реклами на YouTube? Є декілька основних моментів. Перший – це коли ви лише стартуєте канал і у вас є бюджет, і ви можете трішки допомогти собі набрати оцю початкову аудиторію. Плюс в тому, що ви, коли запускаєте рекламу на ютубі, ви взагалі не можете впливати е, ні на її інтереси, ні на вік аудиторії. Ви лише обираєте мову та країну, де показувати вашу рекламу. Тому це може вам допомогти набрати вашу першу аудиторію, яка почне просувати ваші подальші відео. Тому вам треба бути дуже такими критичними до себе у публікуванні ваших перших відео на каналі, якщо це новий канал. Якщо у вас вже є ваш канал, ви можете подивитись на вашу статистику або аналітику каналу і подивитись, які відео от круті, але вони чомусь не зайшли. І якщо ви реально думаєте, що вони круті і вони б могли зацікавити вашу потенційну цільову аудиторію, ви можете запустити рекламу через YouTube саме на ці відео і подивитись на результат. З мого досвіду скажу, що вам а, треба запустити декілька відео і подивитись, як вони будуть себе поводити через декілька днів. Тому що одне відео вам може принести дуже широкі охоплення, але при цьому результат у підписках буде дуже низький. А інше відео, наприклад, може одразу принести багато підписників. І я б вам радила саме запускати завжди в рекламу те відео, яке приносить найкращий результат по підписникам. Чому? Тому що якщо люди підписуються на вас завдяки цьому відео, це значить, що вони зацікавлені в цій темі. І кожного разу, коли ви будете публікувати ваше наступне відео на каналі, ці люди, які підписались з реклами, вони ваша також аудиторія, і вони будуть підвищувати кількість переглядів кожного наступного відео, яке ви публікуєте на вашому каналі. Але є одне але.
Мінус реклами на Ютубі в тому, що, наприклад, якщо ви новий канал і ви вирішили, що окей, я зараз запущу рекламу, в мене є бюджет, щоб досягти оцього рівня необхідного переглядів і підписників для монетизації, то це так не працює. YouTube не враховує перегляди з реклами для монетизації вашого каналу. Як запустити рекламу на YouTube? Це перевірений метод, тому що я його тестувала на декількох своїх каналах різною мовою, і він, особливо на українську аудиторію, дуже круто спрацював на одному з каналів, де я розвиваю свій бізнес. Вам треба перейти в вашу YouTube студію, натиснути на вкладку «Контент», а потім перейти у вкладку «Реклама». Донедавна можна було просто обрати ролик, а потім використати фільтр мови та країни. Але зараз YouTube вже трішки покращив цю функцію, і вам треба ще додатково обрати ціль вашої реклами. Ви хочете, щоб платформа принесла вам більше підписників або більше переглядів саме цього відео. Але насправді ви можете обрати будь-яку з цих цілей, і я вам пропоную проекспериментувати, тому що, знову ж таки, одна ціль може спрацювати саме для вашого каналу, а інша може принести гірші результати. І ось що в мене вийшло. Деякі ролики заходили там з вартістю підписника на п'ять двадцять, чотири шістдесят, навіть було сім тридцять, але те відео мало такий саме, знаєте, рекламний характер. Тому, щоб досягти мінімальної вартості підписника, якщо ви вирішите використовувати саме рекламу на Ютубі, то вам варто запам'ятати декілька правил. Для відео на Ютубі я вам рекомендую записувати саме окреме відео, яке ви знаєте наперед, що ви запустите в рекламу, тому що у вашого потенційного глядача є лише п'ятнадцять секунд, щоб оцінити контент вашого відео. І потім ця людина або просто пропустить вашу рекламу і піде далі, взагалі забуде про вас, або ця людина додивиться відео хоча б там до хвилини, до кінця, і якщо ви її зацікавило, вона підпишеться на ваш канал. Тому вам треба в ці перші п'ятнадцять секунд дуже стисло дати користь і зацікавити глядача. Це може бути або якийсь гачок, який саме в вашій тематиці каналу може дати користь людині, або вирішення болі вашої цільової аудиторії. Тому вам треба наперед продумати, як ви зацікавите вашого потенційного клієнта, щоб він або вона підписались на ваш канал. Ну і, звичайно, підписка на ваш канал – це лише один з кроків, який має зробити ваш потенційний клієнт, перш ніж прийде до вас за послугою, або купить у вас інфопродукт, або купить у вас, наприклад, фізичний продукт. Все залежить від того, який канал ви ведете і яка мета саме цих переглядів.
І я хочу нагадати вам про те, що ви, мабуть, запускали таргет в Інстаграмі. От згадайте, який бюджет ви вже витратили на таргет в Інстаграмі і яка ціна підписника була там. І от уявіть, якби той самий бюджет ви витратили не в Інстаграмі, а на Ютубі. Скільки людей вашої потенційної аудиторії, ваших клієнтів підписалось би на ваш YouTube канал? Ну і, звичайно, це працює лише за умови, якщо ви будете вести ваш YouTube канал так само активно. Якщо вам цікаво розібратись в алгоритмах YouTube і вивести ваш YouTube канал на новий рівень, я запрошую вас на свій практикум. Я підготувала для вас декілька тарифів для зручності. Тариф самостійний, де ви можете передивитись всі уроки, завантажити всі додатки і самостійно втілювати всі рекомендації на вашому YouTube каналі. Переходьте за посиланням під цим відео, оберіть ваш тариф і приєднуйтесь до нашого практикуму. Тому що дві тисячі двадцять четвертий рік – це ідеальний період для старту або для розвитку вашого існуючого YouTube каналу. Український YouTube зараз розквітає, і ви можете стати частиною цього розквіту. Тому не прогавте свій шанс, приєднуйтесь до практикуму, підписуйтесь на цей канал, а також приєднуйтесь до моєї телеграм-спільноти. Якщо вам відео було корисно, поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть коментар або запитання до цього відео. Це також допоможе алгоритмам YouTube просувати мої відео і дати цю інформацію більшій кількості людей. Дякую вам за ваш час, за перегляди і до зустрічі в наступних відео.